21 березня минув рік, як на Прикарпатті стартував телемарафон «Жити і вірити» для збору коштів на створення першого в Україні дитячого хоспісного відділення на базі Надвірнянського будинку дитини. Медицина милосердя уже запрацювала. Як надається психосоціальна і духовна підтримка дітям з невиліковними хворобами, дізнавалась наша журналістка Світлана Гаєвська.
Є речі, про які воліють не говорити, бо вони нестерпно болять. Щоденно від недуг помирають діти. І важко справитися зі смертю. Але дорослі спроможні багато зробити для того, щоб діти якомога менше відчували біль і страждання. Для цього створені хоспісні центри. Про життя у одному з таких ми розкажемо далі. Перше в Україні дитяче хоспісне відділення, розраховане на 15 ліжок, запрацювало на базі Надвірнянського будинку дитини. Уже місяць тут надають паліативну допомогу важкохворим дітям. Це не так медичне лікування, як соціальне і моральне, розповідає головний лікар закладу Галина Кузнецова. Основна мета – психологічно та духовно підтримати сім'ї з невиліковно хворими дітьми.
Паліативне відділення розраховане на дітей до 18 років для важких невиліковно хворих. Це ми беремо групи неврологічних захворювань, вроджені вади, онкологія так само і генетичні захворювання.
Працюємо по програмі «Соціальний відпочинок для сім'ї». В цей час діти отримують індивідуально, в залежності від діагнозу дитини, отримують масаж, ЛФК, фізіопроцедури, заняття індивідуальна, проводиться індивідуальна робота з логопедом, психологом.
Найголовніше в хоспісі те, що мама і дитина перебувають разом. Проте, коли матері треба відлучитись, у неї така можливість є. Цей заклад фактично являється захистом від тих болючих проблем, з якими людина стикається віч-навіч. Його призначення важко переоцінити.
Так як я виховую сина одна, мені дуже тут подобається. Тут дуже гарне відношення, дуже хороший персонал, дуже гарні умови для перебування. Проводять гарні процедури дітям, займаються. Я можу в будь-який час відлучитися на декілька хвилин і піти по своїх справах. Я впевнена, що моя дитина в безпеці. Я дуже завдячую всім, хто організував таку прекрасну, я не знаю, як правильно сказати, клініку, де можуть батьки відпочити.
Умови дуже файні, і їда, і ванна є, і все на першому поверсі, все уютно, так якби для таких дітей потрібно. Він почав більше спілкуватися, він більше почав підхід робити до людей, більше такий розкритий, радісний, хоче з усіма знайомитися, спілкуватися з усіма, що він німецьку учить. <laughs> І всіх починають підкигати на німецьку, і всі персонал дуже підстроюється під нього.
За місяць роботи через цей заклад пройшло 14 дітей Прикарпаття. Наразі тут перебуває п'ятеро малих пацієнтів. Хоспісне відділення і надалі готове приймати хворих. Для цього створені всі умови. Проте серед нагальних потреб закладу залишається забезпечення памперсами, миючими засобами та медичним обладнанням.
Люди допомагають, І так само цей благодійний рахунок, що колись він був, він так і лишається в хоспісі міста Івано-Франківська, на який так само люди можуть долучитися і для паліативного відділення нашого можуть поступати гроші для чого? От ви кажете, апаратура. Нам потрібен концентратор кисню, нам потрібен дихальний апарат, наприклад, ще потрібен масажний стіл. Ви знаєте, я стикнулася з такою проблемою, що це і дефіцит.
У свій час хоспіс підтримало багато людей, але постійна увага до цього закладу ніколи не буде зайвою. Адже й далі необхідно, щоб волонтери, меценати і просто люди доброї волі дбали про нього ремонтами чи продуктами, спілкуванням з дітками та їх батьками. Бо кожний має право у найважчий для нього час на підтримку, опіку, увагу та любов. Світлана Гаєвська, Ігор Клюфінський, новини телеканал РАІ.